Вітаю на каналі. У нас сьогодні гра за другу панзер дивізію проти третього Armored. Відразу ж зі старту ми бачимо помилку винищувач. Це мінус один танк на полі бою. У мене доволі стандартне розгортання, це форвард деплойні птури, розвідка, командири. От ворог купує бомбера, щоб вбити ЗРКшника, можливо, він хотів вбити Мілана, але не склалося. І він відразу ж атакує ось тут. Тут ці чудові хлопці відходять назад, щоб зберегти свій особовий склад та повернутися в гру пізніше. І починаю відразу ж атакувати тут, бо розумію, що тут точно нічого немає, окрім декількох отрядів. І саме головне — це зберегти всі мардери і леопарда, тому що вони потрібні будуть для захисту того, що ми захопимо. Тому піхота йде вперед, а техніка зберігається, відходить назад. Не використовуйте, це дуже велика помилка використовувати такий отряд командирський, беріть там, який є жирний на 11 хп. Взагалі забудьте про малі отряди. Ось ми бачимо, що ворог перетягує свою техніку. Знову ж таки, йому не завадив ще один танк, а ще б не завадила піхота і Бредлі, але не в цій грі. Тут я бачу ось цей трасер. Снайпер відкрив вогонь необачно. Одразу вирішую виарчувати його розвідку, щоб він менше збирав інформації. Це й просто як додаткові втрати. Я не підтягнув гепарда, тому не можу збити цей десант, але він не сильно завадить. Це не є прям великою помилкою. Також я тримаю два винищувачі на патрулюванні, тому що я очікую, що він буде продовжувати мене бомбардувати. Це дозволяє мені бачити його авіацію, як вона вилітає або висить в тилу. Як ми бачимо, він починає підтягувати танки, але WARNO — це чудова гра, і тут така проблема, що танки відразу після декількох птурів неефективні. Він не може двигатись вперед, навіть якщо в нього йде попереду піхота. Такий ідеальний баланс ще треба пошукати. А я тим часом підтягую ПВО, щоб захиститися від бомберів, і це було не безкоштовно. Тут снайпери вже розлетілися по деревах, і я продовжую накопичуватись. Поки ворог ремонтує свої танки, знову ж таки ризикує, отримує птур і точно тепер відправляється на ремонт. Думаю, нам варто пришвидшити. Тут я намагаюсь виартити будиночки, можливо там піхота, можливо стімери, щоб це не заважало. Він знову намагається пройти в атаку.
Тут я намагаюся добити його танк, який пішов на ремонт. У мене була інформація, що він йшов через цей ліс, але вони ремонтувались ось тут. Ну, йому пощастило. Тут я вже накопичився, і він купує артилерію, щоб розбити мої птури, які йому заважають. Як бачите, тобто це ще мінус один танк в полі бою для. Тут гуки заважають в цих лісах, тому доводиться трішки відступити і розтягнути танчики, бо я бачу ось авіацію, яка висить, щоб він не забомбив. І вже йде піхота вперед при підтримці мардерів чистить позиції. Відправляю його арту на ремонт, щоб не заважало. Вбиваю його апач гелікоптер. Здається, за 120 поінтів був збитий додатково. І розмінюється все на свій винищувач. Знову ж таки витягує танки, але вони йому не сильно допомагають, бо відразу в танки влітають декілька птурів і танки виходять з бою. Тут я трішки пінгую з підтягуванням гепарду, який був позаду. Але я втрачаю лише декілька мардерів, тому це не критично. Головне тримати танки. Тут я намагаюсь дозакрити його, щоб він не врятувався своїми танками. І пішов у мінус. І поки він відновлюватиметься, я зможу відремонтуватися і накопичитись. Тут він вбиває мого командира і розмінює це свій бомбардувальник. Звісно, це було того не варто. Знову ж таки, намагається щось добомбити, але вирішує вже не ризикувати. Тут я збираю інформацію про цей танчик, щоб його добити. Або принаймні пошкодити і затягнути з ремонтом. Продовжую зачищати цю посадку. Знову помилка, такий ж самий командир. І дуже легко вбивається артою. Тут я намагаюсь підартити його птури, так як знаю, що вони тут і вони заважають. Відбувається ось так. Це вже моя помилка. Я намагаюсь грати ось тут, триматися за цією посадкою, не йти тут, щоб не ловити ці птури, поки я їх не знищу. Отак можна залити всю техніку. Ось сюди починає налітати арта. Я розумію, що там є птур, є командир.
Ось так вбивається командир. 3 хп — це помилка. Аукнеться на всю гру. Знову ж таки, одночасно налітає вся авіація, намагаюсь вибивати його танки. Мої танки йдуть на ремонт без втрат. Тут він дуже сильно нагліє. І тут йому пощастило, що він не зловив гранатомет в борт, але він не знав про леопард, який був в засіці, і тому топовий Абрамс лопається з однієї тички. І тут я вже накопичив близько 5 танків, які підуть вперед. Починаю діяти, нищити ці птури, які заважають. Він намагається фейково провести і поставити командира, щоб я не здогадався і не зартив. Але, знову ж таки, я бачу свій хамві, і я розумію, що Абрамс виїхав і, ну, де може бути командир, вгадайте. Тут, знову ж таки, ось артилерія працює по командиру. РСЗОшка. Тут він купує Марс на контрбатарею і знищує таки один Ларс. Бо знищити Ларс — це пріоритет номер один. Йому танки взагалі не створюють проблем. Мої леопарда проти його Абрамсів. І він їх втрачає, навіть при підтримці авіації. І розумію, що в нього залишився один Абрамс, і я можу йти вперед. Постійно рухаю свої танки, щоб не міг їх забомбити. І розумію, що тут купа вже ПВО, і там нічого немає бути позаду, тому можна йти сміло вперед і добивати його. От, але він відповідає хогами. Такий собі вибір проти танків, але в нього спрацювало за рахунок того, що було мало ХП, і він знищив один леопард. Навіть тим, що я намагався прикрити димами відступ, бо забув за міномет. Мардер тут дорізає залишки ППО. Знову ж таки, працює Марс, але за рахунок того, що в нього ось ця розвідка сидить в якійсь жопі. Тобто ці гуки не на своїх позиціях, як бачите, і він не бачить просто скопичення танків, і ці будиночки закривають огляд. І тому ця касета вся летить мимо, а могла б знищити ці танки. А тут знову летить артилерія на ті ж самі позиції і вбиває його. А якщо не вбиває, то там іде далі піхота добивати залишки. І тут я також паралельно накопичувався потрішки і пішов в атаку. Бо я розумію, що ну тут точно нічого немає, якщо там десь його танки. Тут виїжджають, але знову ж таки незручно, їх зустрічають мої, плюс бомбер.
В чому його помилка? Наголошую вкотре, танки без піхоти, без розвідки, вони постійно розтягнуті, постійно втрачаються, він не може постійно накопичитися, а для його дивізії це дуже важливо, щоб взяти і вдарити в один момент, аніж бігати по всій карті то тут, то там, і в результаті не мати стійкої лінії фронту і армії.
Тут мої мартери намагаються дорізати командира, і, можливо, там ПВО якесь. Тут ось Абрамс згорить від Панзерфауста. Так от. Тут РСЗОшка працює, намагається знайти той Абрамс, але він ось тут опинився. Тут йому пощастило.
Ще не добив, одне ХП залишилось. Тут я відмічаю артилерію, бо не треба її тримати в одному місці.
Ну, як бачите, у противника є три танки, але нема піхоти.
І на цьому закінчується його армія, йому вже немає чим тримати фронт, тому що дуже багато втрат авіації, гелікоптерів, танків, піхоти, ПВО.
При тому, що я майже не бомбив його, окрім танків. Та й навіть те, що він придбав таку кількість чепралів і стінгерів, його не врятувало від бомберів, які одночасно налітали і просто пробивали його танки. А мої танки вільно катаються, і знову ж таки він не володіє актуальною інформацією, і вони їдуть, виконують свою задачу, яку я їм поставив, це знищити командира. І далі відтягую назад. Я не вступаю у бійку проти його. Мені це не потрібно. Моя задача була знищити командира. І все, мені цього достатньо, щоб виграти. Ось такий рахунок можете бачити. Знову ж таки, противник просто середній.
Надіюсь, ця гра була корисна для вас, тому що тут є над чим працювати, і якщо він буде виправляти свої помилки та покращувати гру, то точно підніметься в рейтингу. І тут ви можете бачити, як йому навіть моя <laughs> артилерія допомагала. Але це те, що я говорив, що від артилерії командира це не рятує, навіть проти стволки, яка не дуже точна. Також тут чудово працювали кластери, бомбери, леопарди.
Один гепард всю гру, тобто всі 30 там хвилин плюс, захищав мої танки. Хоч я й пінгував з його підтягуванням, але він чудово збивав все. І доволі сильно заважав. Ну і також там було десь два хавки і декілька ЗРКшників.
Тобто без овербаю ПВО. Ларси чудово працювали, ось бачите, командир. Мардери чудово підтримували, працювали по всьому, від піхоти до танків, хоч вони мені не дуже подобаються. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.